Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють.
Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють.
Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки? Їм байдуже, панам гречку сіють. Багато їх. А хто скаже, де Гонти могила? Мученика праведного де похоронили? Де Залізняк душа щира, де одпочиває? Тяжко, важко. Кат панує, а їх не згадають.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч ґвалт гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
До вшанування дня народження Тараса Григоровича Шевченка Студентська рада Львова передає віршоване послання-естафету Харківському національному педагогічному університету імені Григорія Савича Сковороди.